Вітаю, Діви! Розклад для вас з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Діви. Можливо, у когось з вас весілля, або ви йдете на якесь святкування, приїдете до когось в гості, або запрошуєте гостей до себе. Або просто вам з кимось так затишно, ніби ви під домашнім захистом. Щось відбувається по справедливості або контактуєте з державними органами, включаючи суд. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якась ситуація, яка змусить вас закритися, тому що ви відчуватимете, що і матимете страх того, що якщо ви відкриєте свої справжні почуття, люди, які оточують вас, не оцінять цього, і вам від цього може стати боляче. Подивимося, що може заважати вам на цьому тижні. Завадити. Ваш ілюзорний вибір. Ви собі вмалюєте в голові якісь варіанти для себе. І вони, на жаль, є лише у вашій голові. Співвідносьте те, що є насправді, і те, про що ви думаєте. Відмежовуйте ілюзорне від справжнього. І порада карт для вас. Прийміть шанс від долі. Не сидіть усамітнено і без ніякої жаги до життя і руху. Ви чомусь тут в апатії, щось вас засмутило, ви не хочете вже нічого і не помічаєте ніяких подарунків долі. Попрацюйте над собою, тому що у вас на дні колоди сімейна карта, благополуччя, фінансове благополуччя. Все буде добре. Налаштовуйтесь на позитив. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!